Вітаю! Сьогодні у нас в гостях дизайнер інтер'єру, викладач Дарія Манілова. Отже, Дар'я, підкажіть, будь ласка, ви як досвідчений дизайнер з 10-річним стажем, викладач, яка ваша оцінка ринку дизайну інтер'єру України на сьогодні?
Ну, давайте так, сказати, що ринок не просів, ми не можемо такого сказати. Він, звичайно, трохи просів. Найбільше постраждав середній сегмент і проекти саме в середньому сегменті. Але не дивлячись ні на що, так, дійсно, якісь фірми закрились, зачинилися, якісь, навпаки, вирішили, що саме час відкриватися і починати свій власний бізнес. Тому сказати, що зовсім він якось просів, ні. Наші люди дуже швидко адаптуються до всіх навколишніх умов і проблеми з освітленням, з енергетикою, і проблеми там війни, фінансів і так далі. Тобто ми, як ніхто, мені здається, вже навчені в будь-яких ситуаціях продовжувати працювати. Тому я думаю, що в нас чекає світле майбутнє.
А запит клієнта якось змінився от після повномасштабної?
Запит клієнта змінився. Більше просять українізованого дизайну, просять українських наших матеріалів, наших виробників. Це з того, що таке нове, тому що раніше ми тільки концентрувалися на закордонному ринку матеріалів та меблів. Зараз все ж таки тут і фінансова складова грає безумовну роль, і патріотична.
Ми знаємо, що ви багато подорожуєте, відвідуєте різні виставки, події. Як ви оцінюєте, наскільки відрізняється ось західний ринок дизайну інтер'єру і український?
Він відрізняється ментально, способом, взагалі підбору, взагалі мисленням, життям. Оскільки ми говоримо про дизайн інтер'єру, то якщо взяти європейця і взяти українця, що для європейця буде важливо? Це якість матеріалів, екологічність матеріалів, якість самого виробу. І ось, а на другий план будуть відходити ремонтні роботи. У нас же ремонтні роботи приймаються з лупами, зі світильниками. Ви знаєте, як ніхто, як перевіряється фарба.
Так.
Ну, це ж просто. Ніхто в Європі, в Америці так не перевіряє такий рівень, щоб був високий. У нас майстри на дуже високому рівні, це стосується як будівельників, так і меблевиків. Тому це така найбільша відмінність.
А от зважаючи на те, що ви бачите на Заході, який ваш прогноз от на 2024 рік в дизайні інтер'єру України?
В плані тенденцій, які будуть.
Так.
Що стосується тенденцій, по-перше, це, звичайно, екологічність і тренд на екологічні матеріали. Тут потрібно розбити на три основні гілки. Це екологічність в Ну, як в колаборації з сучасними технологіями. Ми бачимо багато там диванів, столиків, які з розетками вбудованими, столи, які можуть підійматись, опускатись, тобто меблі-трансформери дуже зараз, тому що у нас в Україні багато смарт-квартир, які потребують мобільних якихось цікавих рішень.
Угу. Так. Угу.
По-друге, це екологічність в плані виготовлення матеріалів, так як і ваша фарба. У вас є лінійка, максимально натуральна продукція, да? Nature, здається, так, натура.
Так, Натура у нас ще сертифікована для людей, що страждають на астму та алергію. Тобто окремо.
Ось, це другий такий виток, те, що, по-перше, всі заводи до 30-х, там, 30-го там, року, 5-10 років, вони взагалі хочуть позбутися шкідливих викидів в атмосферу.
Угу.
По-друге, самі продукти стали дуже екологічними для людини.
Угу.
Ну і третє, це, звичайно, переробка. Це теж стосується питання екологічності. З'являється дуже багато матеріалів з океанічного сміття.
Угу.
З'являються матеріали, багато було на шкірному заводі, наприклад, багато залишків, мармур теж різався на плити, багато залишків. І зараз із цих матеріалів створюють нові речі. І це теж про екологічність.
Угу.
По-друге, це, звичайно, колір. Ми бачимо, як колір увірвався в наше життя, і він зараз просто необхідний людям, особливо українцям, в цих сірих буднях і в цій психологічній такій гонитві. Нам дуже не вистачає за що зачепитися оку. Яскравих кольорів нам дуже, ну, тобто це точно тренд наступного року, цього року. Металізовані поверхні. Вони з'являються як в HPL пластику, так і у фарбах.
Угу.
У вас є теж лінійка, де є металізована фарба.
Угу.
Вона теж буде набувати все більшої популярності. Ну і округлі форми. Округлі форми теж будуть трендом. Чому? Тому що, знову ж таки, психологічна історія. Після ковіду, плюс у нас на нас ще й війна навалилася, хочеться уникати гострих кутів, і все ж таки оці всі круглі форми, вони психологічно інтер'єр роблять більш комфортним для проживання.
Угу.
Ось, тому і знаєте, ще цікавий тренд біофілія, який з'явився після ковіду у нас.
Угу.
Біофілія – це максимальне наближення людини з природою. Ми бачимо, як в деяких офісах, коворкінгах у нас дуже багато зелені з'являється, пальми.
Угу.
Бачимо, да, що дуже великі такі рослини зараз в трендах.
Так.
А це через якраз те, що людині хочеться бути максимально близькою до природи. Тому я б зупинилась на цих таких основних трендах.
Угу. А давайте трохи про колір поговоримо. Ви вже встигли ознайомитися з палітрою Бенджамін Мур на 2024 рік?
Так, <laughs> звичайно, встигла, у мене є вже свої фаворити. Ну, по-перше, потрібно сказати про основний колір. Так, це у нас Blue Nova колір.
Угу. Угу.
Ось як він у нас виглядає. Це такий синьо-фіолетовий холодний відтінок. Як на мене, він ідеально підходить для кабінетів, спальних кімнат. Він допомагає людині сконцентруватись, заспокоїтись, зосередитись. Тому це такий топ саме для кухонь, я б сказала, спальних кімнат, кабінетів. Ну, звичайно, дуже класна палітра. Є у нас яскравий акцент. Це у нас колір, який називається Топаз, я його теж не могла обійти. Чим він дуже цікавий, він в цій палітрі є яскравим акцентом. І якщо говорити про тренди, я забула сказати про один з основних трендів цього року, це дофаміновий декор.
Угу.
Знову ж таки, психологічна історія, коли людині не вистачає оцих яскравих фарб в інтер'єрі.
Угу.
Ось, єдине, що потрібно розуміти, що таке дофаміновий декор. Це не яскравий різнокольоровий інтер'єр, коли ти заходиш, така психоделіка <laughs> прям всередині приміщення. Ні. Це якраз про базу, базовий фон в інтер'єрі і наповнення деталями яскравими, цікавими. Не потрібно цього робити Мемфіс чи ще якісь дуже яскраві насичені кольори. Ось цей акцентний колір, тим паче, що помаранчевий по психології, він дуже радісний, дуже активний і він дуже сприяє так позитивно для нервової системи. Ну і оскільки ми торкнулися дофамінового декору і актуальних трендів, то фоновий, ідеальний, мій, не знаю, улюблений колір в цій палітрі, <laughs> він дуже простий насправді, але він дуже необхідний як база, це як база гардеробу, да?
Угу. Угу.
Тобто найголовніший. Це White Dove. Він може здатися просто білим, але насправді це не так, тому що якщо порівняти з стельовим білим і вифарбувати стіни ось в цей колір, то ви відчуєте дуже сильну різницю, тому що наскільки в тому некомфортно і так стерильно відчувається, і наскільки комфортним є саме цей відтінок.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, я не могла не відмітити ще такий колір, як Green, але нагадайте мені, пам'ятаєте, є ще в нього назва Regent Green, так, Regent Green. Дуже глибокий, насичений, гарний відтінок, який дуже класно підійде людям, які дуже втомлені від навколишнього середовища, від швидкості міста. Цей колір дуже такий заспокійливий, він максимально створює таку атмосферу розслаблення і занурення в свій внутрішній всесвіт і у спокій. Тобто цей відтінок, він теж, як на мене, буде топовим. Тому, підсумовуючи, палітра Benjamin Moore 24 року попадає прямо в саме серденько, в тренди.
Тому я думаю, що буде дуже популярним.
А як, на вашу думку, чому ось американська колекція така яскрава і динамічна не співпадає з такою європейською от стилю джапанді, такою ніжною, якоюсь білою і так далі?
Ну, тут в мене трошки, я на це дивлюсь трошки по-іншому. Значить, дивіться, у нас є колір року, так, це Blue Nova.
Угу. Так.
Але при цьому зараз фірми, нам Pantone фірма, лакофарбові великі виробники, такі як Benjamin Moore, так, вони нам дають палітру, по-перше, яка чудово поєднується між собою.
Угу.
В палітрі є як пастельні, як глибокі, так і яскраві акцентні кольори.
Так.
Тому кожен може обрати те, що близьке саме йому і відгукується саме у нього.
Угу.
Що стосується, наприклад, американського ринку та європейського, в чому різниця? Насправді Америка, як на мене, так як і Європа, дуже різна. І, наприклад, в Майамі оберуть більше кольори середземноморські, якісь такі насичені, яскраві.
Угу.
В Нью-Йорку оберуть більш спокійні, глибокі, такі як от Red and Green, наприклад, кольори.
Угу.
І як White Dove, наприклад. Так само і в Європі італійці, вони дуже люблять колір, і на виставках в Італії ми можемо побачити просто бум кольору в цьому році. Ось, і взяти, наприклад, відійти в Німеччину, де дуже люди такі консервативні, спокійні, да, вони скоріше за все, і так і є, обирають більш спокійні тони, більш приглушені, більш пастельні.
Угу.
Тому, як на мене, класно те, що ми з вами маємо змогу обирати от різні відтінки, і нам Бенджамін Мур їх надає.
Угу. Ну, чесно сказати, що ми більше все ж таки до європейців, бо у нас якраз ось цей і White Dove на топі продажів, і всі білі, і сірі, і пісочні. Ну, тобто це в принципі, топ. Буває, що яскраві такі, ну, насправді, дуже цікаві яскраві проекти, я знаю, що у вас теж такі були. Добре, <laughs> давайте підійдемо до бліцу. Отже, кілька питань, будь ласка, коротка відповідь, одна-дві фрази. При знайомстві з замовником, в першу чергу, я звертаю увагу на...
Його зовнішність і в чому він одягнений. Це багато про що скаже про людину.
Чудово. Як дизайнер інтер'єру я ніколи не...
Не буду йти на поводу грошей.
О, супер. Коли я починаю новий проєкт, я відчуваю...
Зацікавленість.
Угу. А коли я завершую проєкт, я почуваю?
О, щастя, ти бачиш це, як твоя дитина просто в світ виходить.
А, клас. Секрет успішного дизайну – це?
<laughs> Любити те, чим ти займаєшся.
Кольорова гама, тепла чи холодна?
Холодна.
Перевірена класика чи сміливі експерименти?
Перевірена класика.
Заробіток чи самовираження?
Самовираження з заробітком, якщо можна так.
Своїм колегам-дизайнерам я бажаю.
Я бажаю розвивати нашу країну, тому що вони зараз нам дуже необхідні. Це правда.
Якби ви були фарбою, якою поверхнею вас би пофарбували і яким би кольором ви були?
Я думаю, що це були б кухонні фасади, і це був би якийсь сіро-блакитний. <laughs>
А, клас, майже було нове.
Так.
Чудово впорались. Дякую дуже вам, Дар'я, за інтерв'ю. Бажаю вам нових, яскравих, цікавих проєктів.
Вам дуже дякую.
Дякую.